В цілому вартість дванадцять мільйонів гривень. Наступні статті затрат – це заміна самих світлофорів з лампами розжарення на світло, на діодні світлофори, і передбачається сьогодні сімсот дев'ятнадцять світлофорів в цілому, тут п'ятсот з них – це транспортні, двісті – це пішохідні світлофори, що в першу чергу покращить і якість, бо багато скарг на те, що світлофорів там не видно під час сонця і так далі, і так далі, що старі світлофори вже тусклі, якби вони погано працюють. Більше того, це економія електроенергії. Сьогодні підприємство «Міськсвітло» лише на освітлення світлофорів доріг витрачає порядка мільйона гривень на витрати електроенергії. І якщо порівняти діодний модуль там, на дванадцять з половиною кіловат і е, ті лампи е, розжарення, які сьогодні є, якби сотки, відповідно, ми бачимо, що майже вісім разів на кожній лампі йде економія електроенергії. Окрім того, планується забезпечення програмне, яке дасть можливість в віддаленому режимі керувати світлофором. Фактично, в реалі це виглядає як великий монітор, великий телевізор в підприємстві і людина, яка диспетчер цілодобово сидить і слідкує. Тобто, як тільки світлофор вимкнувся, якщо зараз це має бути там скарга надійти від людини і так далі, то тоді вже в режимі онлайн через дві секунди людина в спеціалізованому підприємстві бачить про цю проблему, може одразу якби викликати там ремонтну групу, яка вийде, усуне ці недоліки і так далі. Тому якби система сьогодні є актуальною, вона актуальна була, скажімо так, ще вчора. От, але говорячи про пріоритети там з обмеженим бюджетом, питання безпеки руху і якби комфорту і зручності, якби, який тягне за собою якби, ця реалізація цієї програми, я переконаний, є на часі як ніколи.